Всім вітання! Київське «Динамо» провело масштабну прес-конференцію, де розповіли про свої майбутні цілі на сезон. Зокрема, тут дуже багато говорили про кваліфікацію до єврокубків і де її буде проводити київське «Динамо». Це буде місто Люблін у Польщі. Ну а так само нам вдалося поспілкуватися з футболістами. І от Олександр Караваєв і Андрій Ярмоленко розповіли нам про молодь, яка поїде разом з командою на збори, про майбутні поєдинки єврокубків і про те, як складно було добиратися до стадіону на єврокубкові поєдинки в минулому сезоні. Друзі, обов'язково дивіться це відео, ставте вподобайку і не забувайте підписуватись на канал Football Hub. Олександр, що ж, останні етапи перед початком, ну, можна сказати, нового сезону. Правильно я розумію, що все ж таки сезон розпочинається з цих зборів, з цього медогляду, і от з цього можна розпочинати відлік подальшої підготовки. Чи все ж таки більше орієнтувати вже на єврокубкові матчі?
Е, Та ні, звісно, все починається з першого дня з медогляду, тому що ти вважай відпочинок, це ти відпочив вже м, за той сезон, е, повністю, як сказати, е, вийшов з відпустки і все, ти готуєшся вже в новий сезон, тому що етап підготовки найважливіший, як ти підготуєшся, так і проведеш цей сезон. Звісно, коли йде сезон, може відбуватися все, що завгодно, від нас це не залежить, але найкращим чином ми повинні підготуватись саме зараз.
Про медогляд. Сьогодні дуже багато говорили про молодих гравців, і є новачки, які поїдуть з вами на збори. Є дуже-дуже талановита молодь, насправді, яка в чемпіонаті там Ю дев'ятнадцять дійсно феєрила. Чи бачили ви, як, наприклад, вже там перекидались поглядами гравці молодіжки з дорослими? Хтось, можливо, просив якоїсь допомоги, порад. Ну, ми знаємо, що там, наприклад, той самий Кримчанін, ну, тобто футболіст, який багато викликав емоцій від журналістів, від усіх. Чи він підходив до когось персонально, чи ви, можливо, підходили і казали йому, що вітаємо в команді, будемо чекати?
Е, я і того року, і цього року е, чемпіонату дивився майже всі матчі Ю дев'ятнадцять, тому що я розумію, що це наша молодь, це наша перспектива в майбутньому. І, звісно, ти звертаєш увагу на гравців, які е, грають, прогресують, хтось більше, хтось менше. І, звісно, і всі, всіх я їх знаю, і всі, хто з нами зараз тренується, які отримали цей шанс, е, звісно, я їх всіх знаю. Е, На рахунок того, щоб розмовляти, сам розумію, що молоді гравці, не кожен зможе просто підійти до досвідчених гравців і спитати щось або поговорити, бо це, ну, мало хто так робить. Це... Але якщо хтось підходить, звісно, такі гравці, наприклад, як Андрій, я бачу, що він сам постійно підходить. Він розуміє, як пі-, потрібна ця підтримка досвідчених гравців для молодих, і коли так, така легенда, як Андрій, підходить і дає тобі якусь пораду, І е, як я потім кажу після цього: хлопці, дивіться, для вас це живий приклад, все, що каже, враховуйте, накопичуйте і залишайте в себе, бо це неоцінений досвід, ви можете такого більше нікого не отримати. Тому, звісно, молодих гравців тільки підтримуємо. Головне, щоб від молодих гравців це була е, правильна віддача. Якщо ти їм кажеш, а вони потім на це як, ну, ну сказав і сказав і все, то це, я вважаю, не дуже правильно. А якщо вони це як беруть, то це їм стане, я вважаю, в нагоді.
Е, найцікавіше – це єврокубки. Все одно всі на них зважають, всі про це кажуть. Е, тут питання щодо того, чи тягнеться досі шлейф і чи є тиск присутній, бо весь сезон казали про те, що подивіться, скільки очок набрало київське «Динамо» в Лізі Європи. Зараз ви вже, ну, у себе з думок якось це викреслили і перейшли на новий етап. Чи все одно вам хочеться навпаки довести, що це була просто якась, ну, фатальна помилка?
Всі розуміємо, що були дуже погані результати, і, звісно, перш за все, ти хочеш виправитися, доказати собі, що це була випадковість така, тому що сезон ти пройшов в чемпіонаті дуже добре, а в Єврокубках провал. То, звісно, ти вже чекаєш цих Єврокубків, щоб показати зовсім інші результати, але не треба загострювати кожному футболісту на цьому увагу, що там в тебе тоді не вийшло, все було погано, і от зараз це як останній шанс. Ні, треба забути, переключитись, це вже новий етап, зовсім все по-іншому, нові суперники і нові можливості, все. Якщо забути про старе, бо ми вже це обсудили, все обговорили, і зараз вже, роб... вже, вже робити з новими символами і тільки на позитиві, тому все буде по-іншому.
Е, знову ж таки, по Єврокубках тут виходить така історія, що вже двадцять другого липня перший матч, і була схожа схема взимку, коли ви там фактично два тижні тренувались, і у вас е, збір, е, потім матч, потім ви знову повертаєтесь догравати, дотреновуватись, і знову матч єврокубковий, ну, з новою схемою. Зараз е, цих двадцяти днів може вистачити до першого етапу. З огляду на суперників, ну суперники набагато менш імениті, ніж київське «Динамо».
Цього буде достатньо, я вважаю, а взимку трішки інша ситуація була, бо там і середина сезону, і Єврокубки, і після відпочинку. Так, це не дуже звично, бо до цього ми так, нас не було, це перший такий був. А зараз це ми вже так три чи чотири роки граємо, що вже на ранніх стадіях починаємо, тому нам не звикати і Вважаю, що дуже, дуже буде нам цього періоду достатньо для того, щоб підготуватись належним чином.
Футболісти будь-яким чином вони дотичні до керівництва, коли треба донести якусь думку через когось. І тут питання оцих переїздів, які були, сьогодні про них вже казали. Чи була така історія, коли ви збирались з колективом і ходили після сезону і казали дійсно, що ну було дуже виснажливо? Ми розуміли, були слова про те, яку мівіну не їж, все одно не наїшся, якими е- мазями, чимось іншим не розтирайся, все одно м'язи не будуть в тих кондиціях. Чи було таке, що ви після сезону прийшли і сказали, ну в Німеччині наступний сезон за будь-якого випадку грати неможливо? Чи навпаки, прийшли до вас керівництво і сказали, що хлопці, ми зрозуміли, що це була наша помилка?
Е, Я думаю, що тут е, і керівництво вже тоді розуміло ще того року, і ми, звісно, обговорювали це з керівництвом. Звісно, всіми цими справами, щоб з команди донести до керівництва, це Андрій Миколайович робить. Тому він, е, так як він відстоює команду і постійно щось хоче, щоб все гаразд було саме в колективі, в усіх напрямках, то, звісно, він е, розуміє, що він може за це взятись, береться, і тому керівництво також одразу сказало, що, звісно, ми все хочемо зробити для е, правильних переїздів, щоб правильно у вас було багато відпочинку після переїздів, тому одразу пішли е, на це і сказали, що на наступний сезон е, все зробимо якомога краще.
Останнє питання по легіонерах. Просто в минулому сезоні була історія, коли був центральний захисник Брайан Себальос, і він так надовго не затримався, хоча в Єврокубках встиг вийти. Казали про те, що складна комунікація дуже з ним була, він там не знав мови, якось мало з ким спілкувався. Зараз є такий футболіст, як Анхель Торрес, і він є, виходить, ще з кінця минулого сезону. Зараз він вже пройшов медогляд, ми бачили фотографії. З ним якось вийшло більше комунікації.
Ну, комунікація більш краща, бо він розуміє англійську мову. Тобто плюс-мінус е, всі розуміють і можуть щось сказати, донести, і він розуміє. А коли от був Брайан, була трішки так складна е, комунікація, тому що він тільки на іспанській мові розмовляв, і це, звісно, уск- ускладнювало. Але що тоді Брайан, він, е, ну, він показував, що він хоче вчитися, хоче знаходитись. Тобто гравці молодці, нема такого, що там я от приїхав, роби для мене все, що завгодно, а я вже там буду щось показувати. Такого нема, всі от, е, гравці е, комунікують, е, стараються. Ну, бачимо, що важко, тому що, може, не звикли там е, до яких виснажливих зборів чи ще щось, але вважаю, що все буде гаразд, він е, набере через ці збори і вже подивимось, коли вже будуть ігри, і тоді ми можемо вже сказати більш конкретніше про цього футболіста.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Андрій Миколайович, звичайно, що всі намагаються орієнтуватись на єврокубки. І вас дуже часто згадують як таку ланку, яка може донести якісь думки до керівництва клубу. Тут таке питання багато ставили про стадіон і про ці довгі переїзди. Чи була історія, коли по ходу сезону хлопці казали, що ну, можете ви якось як авторитет донести до керівництва думку, що треба все ж таки менший шлях шукати і в Німеччині грати неможливо?
Е, Керівництво, я думаю, що це само, само зрозуміло. І по ходу, по ходу вже сезону ми, звичайно, розмовляли із президентом клубу, і ми бачили, що е, ну, трошки, трошки, напевно, помилилися, помилилися з місцем, тому що, ну, дійсно дуже, дуже важка дорога була, практично двадцять чотири години ми, ми добиралися з Києва на гру, і це, ну, дуже, дуже, дуже важко, тому добре, що е, в цьому році ми все-таки будемо грати трошки, трошки поближче.
З приводу молодих футболістів, все ж таки багато сьогодні казали про те, наскільки багато часу ви приділяєте, і ви можете дозволити собі з ними поспілкуватись. Зараз є новачки, які поїдуть з вами на збори, той самий кримчанин, про якого багато згадували в рамках молодіжного чемпіонату. Чи підходили до нього особисто, чи якось вітали його з цією подією?
Та поки що ні, ніяк не вітав, тому що, ну, поки, поки що ні з чим, ні з чим вітати. Я рахую, що він своєю працею в минулому сезоні заслужив те, щоб поїхати на збори з першою командою в цьому сезоні. А далі все, все залежить від, від, від них. Це не тільки кримчанина стосується, а всіх молодих гравців, це залежить тільки від них. Будуть вони показувати той рівень, який підходить головному тренеру чи ні, це, це залежить від них. Вони талановиті, так, сто, сто відсотків. Найголовніше, щоб вони, у них було бажання, щоб вони вчилися, розвивалися, не зупинялися ні в якому разі. І я впевнений, що у нас хороше, хороше майбутнє у нашого клубу в плані своїх, своїх випускників.
Це можете сказати саме, я так розумію, що по матчах молодіжної збірної, ну бачили, скільки вихованців саме «Динамо» в молодіжній національній команді, яку ви підтримали.
Ну, звичайно, звичайно, бачив. Чому я їх підтримав, тому що я був в цій, в цій ситуації. Ми також їхали молодіжкою на Євро, і всі казали, що, ну, мінімум там друге місце буде, а, але ми провалилися, і було дуже багато хейту. Я розумію, наскільки, наскільки були великі очікування, але це, це футбол, і інколи вирішують якісь дуже дрібні деталі. Там, наприклад, Як е, перша гра, да, два один, е, здається, все, все добре, але програли цю гру. Я думаю, що трошки вона десь надломила хлопців. А, але, слухайте, завжди, я рахую, що зав- завжди треба, треба підтримувати. Невже хлопці їхали і хотіли, там, не хотіли виграти цей, цей чемпіонат? Я впевнений, що вони е, віддали всі, всі сили, і це було видно там по, по іграх, але просто, ну, це, це футбол. Інколи ти виходиш на футбольне поле і за рахунок чогось ти, ти програєш. Там, за рахунок тактики, або хтось індивідуально тебе сильніший, або якась е, просто дитяча помилка, і це буває, е, впливає на, ре- на результат. Тому хлопцям з моло- з молодіжної збірної тільки, тільки підтримка. І я дійсно рахую, що, що це, це майбутнє нашої, нашої країни. І в там, роки через два, через три половина з цієї команди буде грати за е, основну національну збірну.
Друзі, напишіть ваші думки з приводу наступних поєдинків київського «Динамо» в кваліфікації до Ліги чемпіонів. Скільки суперників вдасться пройти і чи вдасться зачепитися саме за Лігу чемпіонів. З вас обов'язково вподобайка, підписка на наш канал і дякуємо вам за перегляд. До нових футбольних зустрічей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.